Reverse Engineering в першу чергу є дуже важливою частиною кібербезпеки. Це можна перекласти на українську як зворотна інженерія, тож це стосується зворотного аналізу. Reverse Engineering може здатися настільки складним, що не кожен має сміливість, необхідну для його освоєння. Але чи насправді це так важко? Перш ніж переходити до того, як вивчати Reverse Engineering, спочатку зрозуміємо, що це таке. Ось простий приклад. Уявіть себе програмістом, який пише код на C. Це одна з мов, яка використовує компілятор замість інтерпретатора. Ви пишете просту програму, наприклад, Hello World, і компілюєте її. Після компіляції у вас є виконуваний файл, який працює згідно з тим, що ви написали у вихідному коді. У нашому випадку виконуваний файл просто друкує текст на екрані. Тепер уявімо, що ви втратили вихідний файл і залишився тільки виконуваний. Звісно, ви можете його запустити, і він відпрацює. Але досить складно дізнатися, що написано в програмі. Якщо спробувати відкрити виконуваний файл, тут є лише випадкові дані. У такій ситуації Reverse Engineering допомагає зрозуміти, що відбувається всередині. У реальному світі хакери використовують Reverse Engineering для отримання інформації та виконання інших зловмисних дій. Одне з найвідоміших застосувань – це злом. З іншого боку, етичні хакери, маючи ці знання, перевіряють програмне забезпечення, щоб зробити його більш захищеним від потенційних атак. Reverse Engineering також використовується для аналізу шкідливого П З. Це також дуже важлива частина кібербезпеки. Як почати роботу з Reverse Engineering? Я розділив процес вивчення цієї теми на три основні етапи. Перший рівень – вивчення мови асемблера. Це обов'язкова умова для Reverse Engineering. Неважливо, з якої мови асемблера ви почнете, адже більшість із них подібні. Я рекомендую почати з ікс вісімдесят шість, оскільки для неї існує багато ресурсів і підтримуваних інструментів. Ви також повинні мати базові знання про формати виконуваних файлів, наприклад, P E для Windows та E L F для Linux. Завершивши освоювати цей рівень, переходимо до наступного. На цьому етапі ви починаєте змінювати речі, використовуючи інструменти Reverse Engineering. Серед безкоштовних це Ghidra, рекомендую для початківців, адже він безкоштовний, багатофункціональний. І ще є Radare два. Серед платних це Binary Ninja, I D A Pro. До речі, останній вважається взагалі галузевим стандартом, і, напевно, тому, власне, він є найдорожчим. Але якщо ви новачок, я рекомендую почати з Ghidra. Для цього інструменту є дуже багато онлайн-ресурсів і навіть книги. На третьому рівні починайте створювати прості програми на C, наприклад, і проводити Reverse Engineering над ними. Як завжди, починайте від найпростішого і поступово ускладнюйте собі завдання. Ознайомтеся з дебагером, він дозволяє покроково бачити процес налагодження, тобто динамічної перевірки та модифікацію робочого процесу програми. У цьому вам допоможуть такі дебагери, як G D B для Linux та X шістдесят чотири D B G для Windows. На третьому рівні настав час братися за реальні завдання та застосовувати свої знання. Це фаза, яка дозволяє вам досліджувати різні аспекти Reverse Engineering та визначати, на чому ви хочете зосередитися. Тепер поговоримо, як це власне почати. Найперше, почніть з простих задач, таких як CrackMe, або навіть знайти завдання по цій темі на Hack The Box або TryHackMe. Це чудовий спосіб протестувати та вдосконалити свої навички в цій сфері. Наступна порада – дізнайтеся про найпоширеніші уразливості у програмному забезпеченні. Спробуйте їх знайти та зрозуміти, як їх можна використати. Офіційні бази даних вразливостей. C V E містить опис і характеристики та загальну інформацію по кожній зі знайдених вразливостей. На N V D щось подібне до C V E, але зазвичай там є надані метадані та можливі рішення для зменшення ризиків. Є ще ExploitDB, ціла база даних, що містить не лише опис вразливостей, але й самі експлойти, тобто код або інструкції для виконання цих вразливостей. Ознайомтеся з методами пакування та обфускації. Хоча вони рідко використовуються в легальному програмному забезпеченні, але часто зустрічаються у шкідливому П З. Участь у C T F – чудовий спосіб практикувати Reverse Engineering. Є багато завдань для різних рівнів підготовки. Моя вам порада – не слід засмучуватись, якщо не зможете вирішити завдання одразу. Це цілком нормально. Спробуйте вирішити практичні завдання, наприклад, отримати root доступ до домашнього маршрутизатора, не забуваючи про моральні та юридичні принципи. Поради наостанок. Постійно вдосконалюйте свої знання, шукайте онлайн-підручники та ресурси, залучайтеся до спільнот, таких як Reddit чи Discord, де обговорюють Reverse Engineering. Дивіться навчальні відео на YouTube. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі!